Доброго ранку і слава Україні! Сьогодні 27 березня, 23 рік. Я в серці України, там, де і вчора. Знов моє робоче приміщення, де тут у мене зберігаються інструменти. Що можу сказати? Ну, з поганих новин тільки одна, що я знов захворів. Тут у нас всі повально. Ну, на цей раз дуже схоже на ангіну. Тому вибачте за голос і все таке. А з гарних новин. Ну, мої глядачі і підписники просто неймовірні. Мабуть, <laughs> в плані фінансів мій блог найбільш ефективний. Мінімум переглядів, мінімум підписників, максимум підтримки. І я не очікував і дуже вдячний і пані Олені, і пану Олексію, і пану Євгену, <laughs> які буквально завчора 3700 скинули. Я просто не очікував і дуже вдячний. Ну, отже, значить, ці кошти підуть на благоустрій цієї заброшки. Я так думаю, ну, те, що планувалось, бо бойлер придбати, мабуть, не вийде, але ми будемо вкладувати гроші в сантехніку, щоб у нас були нормальні туалети, нормальний змив, щоб все це не текло, ну і санітарія була більш-менш. Сьогодні вночі навіть кажана впіймало у нас. Ну, таке. Тут ми живемо. Хочу пояснити по вчорашньому, бо підписники і глядачі задавали питання стосовно, що нібито там волонтерські рухи, вони там все-таки децентралізовані, все. Безумовно. Але, наприклад, у нашому місті, де я зараз знаходжусь, є волонтерський центр. Що вони пропонують? Ну, це ті речі, які, в принципі, нам виділяє армія. Тобто одяг, потім продукти. Продукти теж у нас завоз продуктів, в цьому нема проблем. От. Із такого корисного це було кілька калориферів, але, ну, явно недостатньо. Хлопці скидаються своїми грошима, і я планую також ці пожертви, які мені надали мої глядачі і підписники, планую теж витратити, і все буде викладено в блозі. Перед тим я зніму, як виглядають наші санвузли, щоб ви подивилися. Ну і після завершення робіт теж викладу.
От. Щодо там до останніх подій, як бачимо, вони, ну, все перейшло в таку вялотекучу фазу. І в мене є якби здогадки деякі, але я не хочу нікого зараз засмучувати цими догадками. Все-таки є надія, що все буде добре, ходять чутки, що техніка нас чекає. І перша ознака, буквально вчора там вже хлопці поїхали у відрядження в одне з західних міст за обладнанням. Обладнання, яке стосується нашого зв'язку. От. Тобто поки що роблю наголос на тому, що ми всі перехворіли <laughs> через те, що через умови нашого перебування, і хворіємо далі. Є проблеми з ліками, але, ну, будемо купляти ліки, це таке. Кожному своє треба, тому я не запрошую до цього. Основне – це дуже погана санітарна обстановка. От, тому що я в минулому відео цього не сказав, але зараз скажу. Тут все було обрізане свого часу через борги чи з якоїсь причини, я не знаю. Скоріше за все, що або борги, або просто не хотіли, значить, витрачати там на підключення нормального водогону і нормальної каналізації. Так от, водогін тут працює з пожарного гідранту, тобто це водойма пожежна, і закачується туди з якоїсь несертифікованої свердловини вода, а потім вона через врізані вже в гідранти, пожежні гідранти, поступає, значить, у мережу. Каналізація тут теж обрізана, а з каналізацією, значить, хазяєва цього приміщення, <laughs> вони зробили, ну, як хід конем. Тут м'яка крівля на цій будівлі і є ливневі стоки з цієї кривлі. І вони просто каналізацію <laughs> врізали в ливневі стоки. Ну, отак ми існуємо. Ну, маю надію, що все буде приведено до ладу. От. І нікуди ми не дінемося. Ми переможемо. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. І слава Україні!